Саме тут найбільші та найекстремальніші горки. Черги взагалі немає. Я не встиг на шоу. Саме ось ця гірка надекстремальна. З турецького Діснейленду. Друзі, всім привіт! Мене звати Антон Тараненко і це проект FromUkraine від нашого YouTube каналу Visit Ukraine. Одразу підпишіться на наш канал та залишайте свої коментарі. Сьогодні я знаходжусь в Туреччині і сьогодні спеціальний випуск з турецького Діснейленду. Неймовірна територія, майже сімнадцять тисяч квадратних метрів. The Land of the Legends знаходиться в частині мережі Rixos Hotel. Тут тобі і аквапарк, і парк розваг, і авжеж готелі. Все це побачимо і будемо досліджувати прямо зараз. Ну що, let's go! Ми починаємо нашу подорож безпосередньо з ролер-костром та з лунапарку. Саме тут найбільші та найекстремальніші горки. Не забувайте, друзі, про засоби безпеки від сонця. Тут воно дуже-дуже сильне.
Всього тут розташовано сорок три атракціони і сімдесят дві водних гірки. А от вам декілька порад, які знадобляться під час відвідування турецького Діснейленду. Квитки на початку і кінці сезону коштують на сто лір дешевше. Ви навіть можете відвідувати його безкоштовно, але це стосується лише постояльців готелю Rixos. Платним буде лише дельфінарій і Sea Walking.
Друзі, тут багато різних атракцій, ігор ви можете зіграти. От, наприклад, половити цих качок, і якщо ви зловите щасливу качку, в ній буде приз, то вам дадуть один з цих сувенірів. Давайте спробуємо. Number one. What is has?
You need to find number two.
Ah, number two.
Yes, two left.
Super, super. Just one or two?
You can take two.
<laughs> Okay. Ta-da! Thank you.
Щоб не відстоювати півгодинні черги на найпопулярніші атракціони, купіть спеціальний білий браслет Fast Track в касах парку. Він не дешевий, коштує близько тридцяти доларів. Зате дозволяє використовувати оплачений час з максимальною вигодою. На території також розташувалась велика кількість магазинів. Ви можете круто пошопитись, особливо в спеку, коли в парку дуже жарко. А також фудкорт, дитячий розважальний з аніматорами, спа-центр, зона відпочинку з ліжаками.
Ви можете собі взяти своїх малих і на ньому покататися. Дуже прикольно, до речі.
Ми потрапили до аквапарку під час ковіду, але, як правило, тут стоять кілометрові черги.
Друзі, бачите, черги взагалі немає. Зараз будемо катосити, тому let's, let's, let's go, go.
Весь мокрий, але дуже-дуже щасливий. Насправді дуже класна штука, я вам раджу. Прикольно, зараз підемо кататись от туди. Бачите, яка американська гірка. Велика, потужна, міцна. Ну а вже ж, друзі, краще з аквапарку це саме оця гірка. Вона неймовірна, дуже крута і насправді надекстремальна. На території є дельфінарій, та щодня о певній годині тут відбувається шоу дельфінів та інших морських тварин. Все це відбувається от в цьому павільйоні. Ми, до речі, туди зараз підходимо. Я не встиг на шоу, прийшов, але воно вже закінчилось. Але знаєте, в чому момент? Момент в тому, що шоу починалось о першій п'ятнадцять, я прийшов о першій двадцять вісім, тобто затримався на тринадцять хвилин і воно вже закінчилось. Воно йде всього десять хвилин, може п'ятнадцять максимум, майте на увазі.
Крім атракціонів, на території аквапарку є водний зоопарк з морськими тваринами, дельфінарія, акваріумний басейн з тропічними рибками і тигровий парк.
Прикольно, тут є такі, коротше, камери схову, ви можете закрити і забрати з собою ключика. Дуже-дуже-дуже зручно.
А ввечері вас очікує неймовірне шоу. Дивіться розклад, шоу відбувається не кожного дня. І щодо відеоблогерів. Знімати можна, але на дроні ні. Я зняв дуже-дуже-дуже екстремальне відео. В кінці мене попросили передати коптер в адміністрацію. І він залишався там до самого закінчення мого перебування в аквапарку.
Це був проект FromUkraine про українців, які подорожують світом. Саме сьогодні ми показали вам, як відбувається туристичний сезон в Туреччині безпосередньо в туристичному місті The Land of Legends. Подорожуйте світом, підписуйтесь на наш канал, дивіться відео англійською, українською або російською мовами і а вже ж будьте здорові!